Ольга – мати двох дітей. Старша донька перейшла до п'ятого класу, а молодша – до старшої групи дитячого садка. Говорить, що віддавати дітей у російський дитсадок не буде.
Старша донька в мене буде вчитися в своїй школі дистанційно, молодшу я не віддам у дитячий садок. От знаєте, я не єдина така мама, яка не хоче віддавати дитину. От в мене знайомі, вони всі кажуть, що не будуть віддавати, дитина буде сидіти вдома. І от що вони придумали? Вони хочуть нам, батькам, платити гроші, щоб ми віддали дитину у дитячий садок.
4 тисячі рублів окупаційна влада пропонує усім батькам, чиї діти від 0 до 18 чи до 23 років будуть навчатися очно в Херсонській області. За результатами опитування в батьківських чатах, розказує начальниця міського управління освіти Наталія Журженко, одиниці погоджуються віддати дітей до навчально-виховних закладів, які працюватимуть за російською програмою. Тому окупаційна влада всіляко намагається підкупити херсонців.
Скажу, знаєте, як здравій людині мені дуже важко зрозуміти цю мотивацію. Я не розумію, як можна платити батькам за те, щоб вони водили дітей до школи або до садочка. Це початок їхнього навчального року більше схоже на те, що вони картинку малюють для своїх ЗМІ, начебто все добре і все в них виходить. Поки що я бачу, що не виходить. Саме тому, напевне, і виникають такі розмови про те, що батькам заплатять, або вони там подарують безкоштовний портфель на 1 вересня.
Щоб укомплектувати садки працівниками, розказує виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова, окупаційна влада підкуповує вихователів.
Освітяни тримаються і не ведуться, як не складно, як на них не тиснуть на оці їхні подачки. Тому що ми постійно підтримуємо фінансово вихователі дитячих садочків, вони прораховували те, що їм пропонувала орківська влада, то зараз вихователь дитячого садочка отримує на простою 4 тисячі гривень. Це ті самі гроші, які пропонує орківська влада їм, але треба вийти і працювати. Зиску немає ніякого.
На співпрацю з окупантами, каже Галина Лугова, погодилися одиниці освітян. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.